Привіт! Не повірите. ен ка ве дисти перестали бути такими. Прикордонники знову прикордонники. Цей градус насильства, який почався десь в цю пору минулого року, він зник. Його немає. Коли, е, коли шукачі успіху чи удачі на шляху по той бік кордону України попадаються прикордонникам, то прикордонники з ними поводяться вічливо. Вони е, по них не стріляють, вони там не кидають їх обличчям в болото, не, не навалюються на них, не зав'язують їм там руки за спиною і все таке. Вони е, е, просять просто припинити оце от порушення, з яке з їхньої точки зору припинення, ну, з їхньої точки зору це порушення. Порушення. З нашої точки зору це набуття того, що нам належить за правом, за правом спроби, так би мовити. А з їхньої точки зору це порушення, тому що вони той кордон охороняють і вони проти того, щоб ви ходили без обліку туди-сюди. І, і хоча ж це зовсім не, не серйозне правопорушення, а у випадку, коли ви там потрапляєте в країни Заходу і ви там отримуєте той тимчасовий захист, то це взагалі ніяке не порушення, ніхто вас там за то все не штрафує. А в випадку, коли ви йдете там десь на якусь Польщу, то ви взагалі не попадаєте, чи на Пе Ем Ер, то ви взагалі ні в яку статистику не попадаєте і прикордонникам за вас навіть не прилітає. Тому обирайте напрямки правильно, не попадайтесь польським прикордонникам. І, ну, а в Пе Ем Ер там немає різниці. Там здаватися немає сенсу, а якщо ви там попадетесь, то все одно там немає ніякої взаємодії. Тому, ем, що ж, гарний час пробувати випробовувати долю. Тому що у вас є не одна спроба, а скільки завгодно тих спроб, то залежить вже від вас. Як ви, ну, щось від вас залежить, а все, щось від вас не залежить. Тому що е, є збіг обставин, і з цим нічого не поробити. Е, тут є така складова, яку там якось е, обчислити, скільки тієї складової, яка від вас не залежить, неможливо. Але гарна новина в тому, що прикордонники, вони просять поводитись вічливо, просять не робити ніяких дурниць, не намагатися там від них тікати, не намагатися там з ними вступити в якусь там силову сутичку. Ну, це, це їм не треба, і вам це також не треба. Просто зараз вже зрозумілий цей алгоритм дій, що, від, що далі буде. Тобто Вони мусять після того, як з вами закінчать, здати вас в Т Ц К. Т Ц К вас там теж муситиме десь, ну воно там завезе вас десь на якийсь полігон. Ну і там же з полігона вже будете робити ті свої ноги. Або дорогою назад, якщо ви з тих, котрі не, не збираєтесь з ними співпрацювати. Вони все одно будуть пробувати з вас багрити військову частину, але військова частина вас не буде приймати, якщо ви не будете погоджуватись на ту, на той медогляд, медкомісію, на В Л К. Тому, що ж, дякую вам величезне, прикордонники, що ви знову прикордонники. І, що ж, решті шукачів кращого життя, вперед за кращим життям. Не попадайтеся прикордонникам, не попадайтеся в статистику, і всі будуть щасливі. Нікому їм не буде прилітати, а вам не треба буде марнувати час на наступні спроби. Ну, жарти жартами, але все ж зараз дуже добрий час для того, щоб щось робити. Приблизно був теж хороший час минулий рік в цю саму пору, тому що не було ще такої пристальної уваги, там потоку взимку не було стільки, як, як цієї зими. В принципі, зараз там були холоди і теж був провал в, в руху через, ну, по всіх напрямках фактично, бо йти там десь якихось мінус вісімнадцять, це, це безглуздя. Воно не варте того ризику і е, не, не варто е, так е, наражати самого себе на небезпеку. Ну і все таке. Тобто, що ж, е, дякую вам, прикордонники, ще раз. А вам, хлопці, успіху, успіху і гарно почати життя з нуля по той бік кордону.